Привіт, друзі! Закінчилося літо і час, коли можна було посидіти на качельці і погрітися на літньому сонечку. Але в осені теж є чим нас причарувати. А поки що у мене ще залишилися деякі відео з літа. І перш чим їх видалити, хочу показати вам.
Елька, ти покажеш, що ти вмієш? Пошли. Пошли. Пошли, Элька. Залазь. Залазь. А, да. <laughs> Отак.
Друзі, літом я думала, що вона це робить, тому що їй жарко, тому що вона любить воду і получає від цього задоволення. Єдина в цьому правда те, що вона дійсно получає задоволення. Це чітко видно на відео. Але пізніше я зрозуміла, що не від любові до води.
Йорочки мої охлаждаються по-інакшому. <laughs> Зато померанські шпіци настільки люблять воду. Да, Елька, все? Вилазь. Отак, молодець. <laughs> Тепер можна гуляти далі і не бояться жари. Елька!
І ще я зрозуміла, що в неї просто отсутствує який-либо страх до води.
Давай лапки помиємо. Ну, ти туди зайшла, давай сюди йди. Вилазь. Ти сюди. Давай, трошки змиємо лапки. Все, вилазь. А лапи витирать. Елька! Елька! Давай лапи витирать. Ти куди ти? Уже ж помили тобі лапи. Чи ще раз? Так, як же ж тобі так однією рукою? Давай, я тебе лучше сама сажу і витру лапи.
Стій, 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 стій.
Давай. Да, подожди. Давай, давай, давай.
Прийшла осінь і нічого не змінилося.
Залазь, залазь.
Зверніть увагу, з яким бажанням вона це робить.
Холодно, Еля. Ти що, лапки свої рішила попарити? Давай, вилазь, вилазь, вилазь.
Зверніть увагу, вона це робить не тому, що їй це захотілося, а тому, що я їй даю команду це робити. Просто зараз у неї такий період, коли померанські шпіци дуже люблять виконувати команди. Пам'ятаєте, я вам казала, собака остається щеням ще до году і 7 місяців. В цей період собаку дуже легко навчити всього, чого б ви хотіли. Головне, щоб при цьому вона не іспитала страх або дискомфорт. Вода в моїй Ельки не асоціюється із страхом або дискомфортом. І тому її дуже легко навчити любої команди, зв'язаної з водою. Недавно до мене звернулася сім'я з 6-місячного алабая. Вони не могли зрозуміти, чому їхнє цуценя спить і віддихає де угодно, в саду, під хатою, в дворі, але не в вольєрі. Все тому, що їхнє цуценя не бачить свій вольєр як місто, де можна отримати задоволення, віддихнути і розслабитися. Але це зовсім інша історія, і над цим працювати буду я. А наша робота постійно знайомить наших тварин із цим світом. І без страху спокійно і впевнено до всього відноситься. Адже корінь довіри собаки і господаря строїться на правильних відносинах один до одного.
Так, друзі, осінь — це завжди дуже гарно, дуже красиво, пейзажно. І ми такі красиві.
На цьому все, друзі. Всього вам найкращого. Пока-пока!